Так, і граємо Humanity. Humanity граємо, да. Дивлюся, чи йде стрім. Подивлюсь. Подивлюсь. Іде все хорошо. Story mode. Перший епізод. Сина. Що I woke? Одного ранку я щось знайшов. Коротше, щось там шукаючи. Пес, щось, head. Як завжди. Good morning. Пес, дюк. Ти маєш, типа, допомогти людям пройти до світла? Чи що? Ого. Так, чорних не пускаємо. Женщин тоже. Basic control. І що? Алло, option я беру. Option, а не помощь. Итальяно, ну. Итальяно надо брати. І все. В цьому заключається ігра, мені вже, ну. Хочеться дропнути ігру.
Up, up and away. Stage complete. Пролог. Пролог состоїть із... Скільки? Шість, шість цих? Серйозно? Чи... Йопа мать. Як мені лень це іграти? І що? Я сам маю щось зробити? Оце толпень, конечно. Ну, от якісь бідолаги сюди пролізли. <laughs> Якщо так, так працює, якщо так працює, я по факту можу зробити так же само, тільки там. Я просто не знаю, як це случилось. Ну, якщо толпа буде, наприклад, набиратись, вот, вони...
І що це засчитає мені? Мені кажеться просто, що я не так якось роблю. Щось я определенно не так роблю. Ну от, вони мали б карабкатися. Да, я вернувся. Вони б мали карабкатися, <laughs> а я, бля. Вони б мали карабкатись по цих камнях, а я багом пройшов. Подивись, як я пройшов, бачиш, вони толпляться. Вони так не мають проходити, вони мають карабкатись по камнях. Вони там толпу зробили і караб, ну, типа, вже пролазили туди. Пролазили якимось чудом. Так. Кстати, я, я в шоці з чата джі пі ті. Я, я в шоці з нього. Ти не повіриш, що я робив. Ой. Ну, чат джі пі ті, я тобі говорю, це що ти подлец. А, я бачу, я бачив, там особливо на красне злетіло. Що він вже наробив? Ну він вже... Ну дивись. Давай я лучше так скажу. Произошла покупка, но вона не прийшла покупка. І треба вернути гроші за покупку, яка не произошла покупка. Ну, яка не попала в руки. Ти поняв, ти поняв. Я буду так казати. Вона, ну, не попала в руки, не попала в руки. Товар не попав в руки. А гроші вернули. А гроші вернули. І він мені <laughs> каже, що давай будемо це делать. Каже, давай будемо це робити. Ну, ну ти поняв, поняв. Я просто говорю двосмисленно, ну ти поняв.
Так, сюди. Ну, от. Як так сказати? Считай сарказмом. Сарказм. Покупка не прийшла. Не прийшла покупка. Гроші вернули. Од- Одне з них правда, <laughs> а друге брехня. Вот. <laughs> Давай так скажемо. <laughs> Давай, давай почнемо з цього. Так. Все. Ну він, коротше, предлагав мені, ну, по- поабузити одну вещь, поабузити. Lost? Lost? Потерянный? Fast you can. Я можу прискорювати. Я пролог, наверное, пройду і все. Мені так впадло це грати. Ну, товар же ж не прийшов і був випадково придбаний.
Так. А ну-ка, прискорюємо. Бемс. Ура. Та йопа мать. Stage complete. Ну він. Короче, якщо що, <laughs> це б мене підбив інтелект штучний, ну. <laughs> Не, ну ти хоч розумієш, що, що він може предлагати, ти розумієш? Так, ігра якась, конечно, мені лень в неї грати. Начнемо з цього. Що це? Що це? Приг? Прыжок? Що це? Jump? Серйозно, jump? Это що? Ну мені, мені що-то лень вообще играть. Так. Давай так. Все? Я пролог пройду, но я дальше не... Дальше я не хочу. Не хочу. Пролог ще один. Jump. Я просто за пса граю.
Як я? Ага. Що я? Що я? What the fuck? І що, вони будуть джампити? Щось мені не віриться, що воно допригне. Бемс. Давай. Та безплатно дали. Воу-воу-воу-воу. А що вони? Що вони? Що вони всі прибігли? Чого вони всі прибігли? What the fuck? Я ж там нічого не робив даже. Ой. А я, наверное, і не міг зробити. Ладно. Пролог на книжці. Комплект за пролог. Все, і пролог пройде. Ау, воу, воу, камера. Вільна. Я думав, тут... Ладно, ладно, все. Появилися ще куча левелів. Скільки ж тут чорних, як вони сюди попали? Ну мені що то вообще, ну, не в кайф грати. Ще й англійська мова. Надо сразу брати італійську.
Що за чел? Статистика. Ну це ще цей Collectibles играть. Геймплей одноманітний. Стрілочка, стрілочка і все. Що бибікає? Чого? Чо не, не дали подивитися, скільки там уровнів? А, вот воно. Де? Шо? Що, що, що? Скільки? Скільки нахуй? Скільки, блядь? сто п'ятдесят! І це мені сто п'ятдесят уровнів, просто стрілочку вліво-вправо. Хоча це... Ой, да ну я нахуй. Скільки я наіграв? двадцять минут, це вже, в принципі, ну, достаточно. <laughs> А, вот, вот уровни. Раз, два, три, чотири, шість, десять десь. Три, п'ять, сім, дев'ять, чого? Да-да-да-да-да. Да-да-да. Е, вот, пролог. п'ять уровнів. Чи скільки пролог? шість. Тут он до чотири, вісім, вісім їх. Це кнопка Exit, а не уровень. Це тільки дві глави, тільки дві глави, там ще дві. Ну йо, ну йо. Оці, оці стрілочки ставити, оцей jump. За пса. Супер, супер інтересно. Супер інтересно.
От, заставляю людей джампити. Просто заставляю людей джампити. Jump. Робить jump. Так, що next граємо? Що next граємо? Є от ігра про гуся. За гуся. Є якийсь е, голубий принц. І кокон. Кокон. Голубий принц. Гусь, кокон. Silent Hill, кстати, вже шістнадцять гігабайт накачали. Дивись, давай, давай я зараз провірю, чи в мене буде лагати стрім, коли я буду качати. Мені просто інтересно. Мені просто цікаво, чи буде він лагати. Так, то що мені лучше грати? Гусь, кокон чи голубий принц? Просто такий шалений вибір. Шалений вибір. Оце тінь, конечно. Отако в закату ходить. <laughs> А я далі, бач, вже не можу пройти. Який кайф з цієї гри вообще. Дивись, скільки чорних, їх як будто більше, ніж на плантації. Це, конечно, да. Що, стрім не лагає? Бо я, якщо, ну, не буде лагати, я буду просто качати цей Silent Hill і вже. О, це, це боліти, це вообще. Я от як вспомню, даже ковтати не міг нормально, це ж вообще кошмар.
Стич, стич, стич. Так, а ну-ка. Що по достіжках? Скільки людей пройшло пролог? Пролог осилило тільки п'ятдесят відсотків. Пройти. Тобто, вот, перший уровень пройшло, ну, вісімдесят відсотків. вісімдесят три відсотки. А всі уровні пролога тільки п'ятдесят. тридцять відсотків дропнуло. Нормально. Коротше, я переходжу до наступної гри. Е, Кокон. Я не знаю, звучить уже галімо, гамняно. Зараз побачимо. Кокон.